Колеги, вітаю! Мене звати Галина Казначей і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи Бухгалтерія A V S. Подивіться це відео до кінця і дізнайтеся, як краще співпрацювати з виконавцями в ай ті-сфері. Це мають бути ФОПи, це мають бути працівники, гіг-спеціалісти чи за договором Ц П Х. Та хто такі резиденти Дія-Сіті і як оподатковується дохід фахівців, які працюють з резидентом Дія-Сіті. В ай ті-сфері практикують різні варіанти співпраці з виконавцем робіт. Це можуть бути наймані працівники, ФОПи, гіг-спеціалісти чи просто фізичні особи, які виконують разові роботи по Ц П Х. І тут відразу хочу нагадати про ризики співпраці за договором цивільно-правового характеру. Укладення договору цивільно-правового характеру можливо в основному лише у випадках, коли це пов'язано з виконанням реальних робіт, наданням реальних послуг. Наприклад, штатний адміністратор системи. Це так називається посада в класифікаторі професій. Може бути замінений на іншого фахівця, що надає послуги S E O-спеціаліст. Хто це? Це фахівець, який виконує внутрішню та зовнішню оптимізацію сайту з метою підвищення позиції сайту в списку сторінок, знайдених пошуковими системами за конкретними запитами. Окрім належного договірного оформлення таких відносин, необхідно буде готувати акт про надання послуг, в якому детально буде розписано, які саме послуги надавалися. Також потрібно буде підтвердити необхідність укладення цього договору. І слід зважати на те, що використання подібних варіантів співпраці тягне за собою потребу в додатковому адмініструванні таких відносин. Це робота юристів, що будуть готувати такі договори, робота бухгалтерів тощо. Щодо ФОП, по суті, можна сказати, що такий вид співпраці витікає з попереднього. Колеги, якщо вам важливо бути в курсі змін у світі бухгалтерського обліку та законодавства, для вас буде актуальним наш сервіс A V S триста шістдесят п'ять. Сервіс щодня вам допомагатиме розуміти, які зміни серед низки останніх новин стосуються особисто вас. Друге, шукати відповіді на запитання саме з вашими нешаблонними ситуаціями, навіть якщо відповідаєте за дуже тонку ділянку бухгалтерії. І третє, бути готовим до будь-яких змін законодавства. Приєднуйтесь до сервісу на спецумовах за посиланням під цим відео. Майте на увазі, що під час заходів контролю, іншими словами, під час перевірок, звертають увагу на такі форми прояву незадекларованої праці. Перше – приховування фактично відпрацьованого робочого часу і виплата зарплата в конверті. Друге – підміна фактичних трудових договорів цивільними та господарськими, а також штучне використання дистанційних та аутсорсингових механізмів для приховування найманих працівників.
І третє, не оформлена належним чином вторинна зайнятість осіб, які мають оформлені трудові відносини за основним місцем роботи. Тобто тут, шановні колеги, йдеться про роботу, наприклад, за сумісництвом. Також під час заходів контролю вишукують ознаки наявності трудових відносин по договорах з ФОП. Чітко такі ознаки не визначені, проте використовуються інспекторами під час проведення перевірок. І в подальшому на їх підставі формується правова позиція. Серед таких ознак можна виділити, зокрема, перше. Робота виконується відповідно до вказівок і під контролем роботодавця, а працівник інтегрований в його організаційну структуру. Друге. Робота виконується відповідно до визначеного роботодавцем графіка. Третє. Робота передбачає надання інструментів, матеріалів, механізмів стороною, яка замовила роботу. Наступне. Надання працівнику щотижневих вихідних днів і щорічної відпустки. Слідуюче. Оплата стороною, яка замовила проведення робіт, поїздок, що виконуються працівником для здійснення роботи, тобто відрядження. Наступне. Періодичність два рази на місяць і більше оплати роботи ФОП, наприклад, один і той самий ФОП роками виконує одну й ту саму роботу за одну й ту саму оплату для одного й того ж самого контрагента і отримує оплату чітко два рази на місяць. Слідуюче, винагорода за виконану роботу є єдиним джерелом або становить сімдесят п'ять відсотків і більше доходу ФОП за шість місяців. І тривалість робочого часу і часу відпочинку встановлюється особою, в інтересах якої виконується робота. Тобто, якщо ФОП дотримується правил внутрішнього трудового розпорядку свого контрагента, а також отримує від нього компенсації за відпустку, лікарняні тощо, такий ФОП буде вважатися найманим працівником. Крім іншого, враховуються і основні, уже всім відомі відмінності між трудовим договором і договором цивільно-правового характеру. Наприклад, трудовий договір він регулюється Кодексом законів про працю. Договір цивільно-правового характеру чи цивільно-правовий договір він регулюється Цивільним кодексом України. Щодо трудових відносин, працівник зобов'язується виконувати роботу згідно з кваліфікацією і підпорядковуватись правилам внутрішнього трудового розпорядку. Щодо договору Ц П Х, то там виконавець зобов'язується на свій ризик виконати певну роботу чи надати послугу, а замовник зобов'язується прийняти і оплатити результати роботи. Як оформлюються відносини? Якщо мова йде про трудовий договір, як правило, працівник пише заяву, видається наказ про прийняття на роботу, а трудовий договір також може бути усний і письмовий. А от щодо договору цивільно-правового характеру, то там сторони підписують письмовий договір, ну, без заяви, зрозуміло.
Предметом трудового договору є сам процес роботи, а предметом договору цивільно-правового характеру частіше є кінцевий результат робіт або послуг. Також за трудовим договором під час оплати праці прив'язуються до мінімальної заробітної плати. А за договором Ц П Х розмір винагороди визначається в договорі і не залежить від мінімальної заробітної плати. А також це ще не все. Давайте ми з вами поговоримо про гіг-спеціалістів і резидентів Дія-Сіті. Гіг-спеціалісти, щоправда, можуть працювати лише в резидентів Дія-Сіті, тож про все по порядку. Закон України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер шістнадцять шістдесят сім містить такі визначення. Перше. Гіг-спеціаліст – це фізична особа, яка за гіг-контрактом є підрядником та або виконавцем. Що таке гіг-контракт? Це цивільно-правовий договір, за яким гіг-спеціаліст зобов'язується виконувати роботи або та надавати послуги відповідно до завдань резидента Дія-Сіті як замовника, а резидент Дія-Сіті зобов'язується оплачувати виконані роботи та або надані послуги і забезпечувати гіг-спеціалісту належні умови для виконання робіт та або надання послуг, а також соціальні гарантії. Колеги, а хто з вас працює в ай ті-сфері? Чи працювали ви вже з гіг-спеціалістами? А може у вас уже є щодо них запитання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, гіг-контракт об'єднує характеристики трудового договору і контракту з ФОП. Наприклад, у контракті з ФОП не можна писати про регулярний характер роботи, оскільки можуть перекваліфікувати відносини на трудові і виписати штраф за кожного фахівця в компанії. З гіг-контрактом переживати про такі санкції не варто, немає необхідності маскувати трудові відносини. На відміну від ФОПа, гіг-спеціаліст отримує стовідсоткові соціальні гарантії. Адмініструванням гіг-контракту займається лише роботодавець. Гіг-спеціалісту не потрібно відкривати чи закривати ФОП. Він взагалі не займається веденням звітності навіть формально. І у разі банкрутства компанії компенсація заборгованості за винагородою гіг-спеціаліста йде в першій черзі погашення. Разом з тим відсутні ризики того, що гіг-контракти можуть бути перекваліфіковані в трудові відносини.
Якщо ви є бухгалтером і замислювалися над тим, щоб стати самозайнятою особою, але не знаєте, з чого почати формувати ціну на свої послуги, подивіться моє відео, як бухгалтеру-самостійнику визначити вартість своїх послуг. Хто ж такі резиденти Дія-Сіті? Резидент Дія-Сіті – це лише юридична особа, яка відповідно до цього закону, до закону шістнадцять шістдесят сім, набула статусу резидента Дія-Сіті і згідно з інформацією, що міститься в реєстрі Дія-Сіті, перебуває у зазначеному статусі. До речі, резиденти Дія-Сіті можуть співпрацювати в тому числі з найманими працівниками, з гіг-спеціалістами, фізичними особами, з ФОПами, залученими резидентом Дія-Сіті на підставі іншого цивільно-правового чи господарсько-правового договору при виконанні робіт чи наданні послуг. Також резиденти Дія-Сіті виступають податковими агентами, тобто під час виплати винагород фахівцям і працівникам, і гіг-спеціалістам, вони сплачують з них лише п'ять відсотків П Д Ф О, півтора відсотки військового збору та єдиний соціальний внесок в розмірі двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Колеги, дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео було корисним, обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться своєю думкою в коментарях, нам дуже важливий зворотній зв'язок. До зустрічі!